Перша ліга А. І ми з вами перебуваємо у Хмельницькому, де на стадіоні Поділля місцеве Поділля буде грати із командою Прикарпаття. Обидві команди перебувають наразі на позиціях, ну, де них, їх не чекали, де чекали все ж таки вищі сходинки. Микита Богатир, арбітр з Запоріжжя, працює на сьогоднішньому поєдинку, і я до того хилю, що ну, є що виправляти. Ну, все готово до старту цього протистояння. У білих кольорах гратимуть футболісти Поділля і в жовтій формі гравці Прикарпаття. Віталій Костишин на ваш екран, головний тренер Поділля. І момент, який виникає, але немає небезпечного удару, немає підсумкового удару. Хоча в цілому все вимальовувалося достатньо загрозливо, достатньо перспективно. Ми всі перебуваємо в очікуванні. Ну от щось має статися, ну от щось зараз буде, ну от щось. От зараз буде дуже небезпечно. Але поки загалом погодьтеся, тиша. Тиша така емоційна, тиша ігрова. Ух ти, який момент! А от зараз не тиша! Нарешті. Дивимося повтор, як це стається. Гравець класно поборовся у чужому штрафному майданчику. Потім пішла подача від Коваленка. І там було кому замикати. Там було кому замикати, але хоч і не біг Доброхотов, він не поцілив по м'ячеві як слід. Він не вклався в м'яч, як мав би це зробити. Ого! Ось так вболівають фанати Поділля за своїх. Розіграє стандарт Іван Піцан. Лунає свисток на перерву без голів. Десятий тур в групі А першої ліги П Ф Л. Рахунок нуль нуль після першого тайму. Перерва. Шановні глядачі, ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля і будемо стежити за другим таймом матчу десятого туру першої ліги А Професіональної футбольної ліги України між Поділлям і Прикарпаттям. Є підбирання, хороший розіграш, можливість для удару є. Доброхотов далі до штрафного продовжив. Прорив Сімініна, і тут знову будуть апеляції, ми будемо чекати на повтор. Це нормальний ігровий епізод і неправильно призначати за це пенальті, адже гравець тут не було руки. Не було руки, як на мене, дякую режисеру. А тут була. <laughs> Так, м'яч влучає в руку. Француз. Через два на третього хороший розіграш. Романов. Романов пробиває! Непогодов тягне. Рятує Непогодов. Було небезпечно.
Було загрозливо. Удар небезпечно, але судячи з реакції, судячи з реакції е, арб... е, воротаря, було зрозуміло, що він контролює ситуацію, він пропускає м'яч. Перехоплення і може бути контратака. Вихід віч-на-віч! Порожні ворота! Голасо! На сімдесятій хвилині! Терміново треба вподобати за цей гол. Подивіться, як обходить воротаря усіх на повних вітрилах. Гравець Прикарпаття оминає усіх. Цюцюра виконує цю чудову передачу на Андрія Хому. Блискуче все зроблено. Крас. Крас. Хороша підсічка! І що? Жовта. Цюцюра класно підсік. Знов шукав Хому. Ну це фол. Це фол. Подача. Удар і забиває Поділля! На вісімдесятій хвилині відзначається команда господарів. Ярослав Доброхотов замикає навіс і зрівнює рахунок. Навіс з лівого флангу і абсолютно чітко пробиває Доброхотов, перестрибнувши суперника, спрямовує м'яч у сітку і зрівнює рахунок у цьому протистоянні. Подача. Небезпечно! Апеляція щодо ймовірного влучання м'яча в руку. Зачекаємо на повтор. Ну ось момент, де перехоплював гравець Поділля м'яч. Так, м'яч від коліна влучив йому в руку. Непоганий розіграш. Удар ближній! Рятує голкіпер! Ілля Коваленко мав супер нагоду. Ну, до нього питань бути не може. Питання лише до воротаря, який врятував, беззаперечно врятував. Чудовий сейв здійснив голкіпер. Удар! Який момент! Поперечина і ще можливість для добивання є. На той час, коли я говорив, жодна з команд не награла на перемогу. А оцими моментами Коваленка і Задої Поділля могло здобувати перемогу. Хвилину команди вже переграли. Ну, я думаю, що тут і дасть свисток арбітр. Так, дає фінальний свисток рефері. Нічия один один у матчі між Поділлям і Прикарпаттям. Дуже цікавий поєдинок ми з вами подивилися.